Привіт всім, хто дивиться мій канал по Т-16. Сьогодні хотів би трошки розказати <clears throat> про тахоспідометр. Ось. Взагалі-то на Т-16 там, як правило, ставлять просто моточаси. Ну, я установив тахоспідометр із-за чого? Так, маркировочка у нього ТХ 136. ТХ 136. Отакий именно треба ставити. Із-за чого? Як тут на нього дивитися? З якої сторони? Значить, ось о, кольца йдуть. Ось о. Їх тут 6 штучок. Це перша скорость, втора, третя, четверта, п'ята, шоста. Ну, допустим, стрілочка на десятки, ось це значить, ну, приблизно ж, не приблизно, точно знаєте, на якій скорості їдете, ось значить 10 км в час їдете. Це, в принципі, можна для чого? Для якихось сільхозробот, щоб знати, на якій скорості це все обробляється. <clears throat> Потім ось ось стоїть двойка, тройка, четверка, п'ятерка, ось такий розрізик. ВОМ написано. Це обороти ВОМа. 200, 300, 400, 500, 540 оборотів. Так. Внизу шкала починає від 500, йде по 100. Це обороти двигателя. Оце десятка, це умножить на 100, це виходить 1000 оборотів, 1100, 1200, ну і так до 1500. Так. До 1500, 1600, 700, 1800 максималка. Так, до чого я хотів сказати, що, ну, штучка класна, звісно. Одне, що мені на ньому не нравится, допустим, у мене стояв первоначально тахо, <laughs> так, не тахо, як не тахометра, моточаси. Вони стояли на двигателю. Ну там моточаси тут показують тільки цілі. Ось 11 моточасов. А на тому приводі він показував ще, скажу так, вроде дві цифри перед запятою. Грубо говоря, там 58, ну, скажімо так, 11,58. То що там трошки не такий він. Ну, от зараз я заведу трактор. Це ж показує, як в мене тут буркається нейтраль, зарядка, прокачка. Сейчас трошки газку добавлю. І от включається прокачка масла. Це давление, тахоспідометр.
Це таке давлення, ой, таке давлення. Давлення. Все. Обороти трошки більше, ну, скажімо, десь 550. Якщо на цих оборотах включити помпу, це буде десь 180, може трошки менше, плюс-мінус вал отбора. Добавить газу. Оце вал отбора 200 оборотів в минуту. І ось понятно, що скоростя написані ось. 6, 5, 4, 3, 2 і 1. В зависимости на якій скорості. Заглушити не чуть, мабуть, мені. В зависимости на якій скорості їдете, і можна знати скорость движения. Так, ну це таке, якби коротенько. Може, кому це полезно буде. Ну, штука непогана, особливо, якщо використовувати ВОМ. Так, ВОМ для чого ВОМ? Це або січкарні робить, або ще щось такого плана. У мене на ВОМі зараз стоїть тут ось такий привод. Привод 1 к 4 я купив, поставив, установив, карданчик там. Ну, це, я думаю, на генератор или на якесь сельхозорудие, щоб это все дело работало. Так, ось оцей привод. Привод тахоспідометра. Тросик, да, тросик треба, щоб він не мінімальні загиби в нього. Він буде ходити, як кажуть, годами. Ну, оце так. Так що, кому це відео нравится, поставте лайки. Може, комусь полезно це все інформація. То це дуже хорошо. Так, пожалуй, на цьому все. Всім самого найкращого. До побачення.